Друзі, всім привіт! Після довгої паузи повертаюся на YouTube з великою кількістю нової, корисної для вас інформації. В принципі, довго тягнути не буду. Я зробив безкоштовне навчання по P два P, яке ви прямо зараз можете забрати в мене в Telegram-каналі. В загальному в цьому відео хочу поговорити з вами про теперішній інфоринок. Як ви знаєте, зараз дуже багато є міні-курсів, безкоштовних курсів або дешевих курсів по P два P. Але прикол в тому, що автори цих курсів цими маленькими продуктами прогрівають вас до основного продукту. Тобто вони мають основний курс, який як мінімум коштує п'ятсот доларів. Як правило, інформація на таких курсах розмита, загальна і, в принципі, не має ніякої практичної цінності. От, тому, якщо ви взагалі не розбираєтесь, то ви і не зможете нічого взяти для себе нового. Грубо кажучи, на таких курсах вам просто показують, що можна заробляти, що можна заробляти багато, можна заробляти легко. І, в принципі, підігрівають ваш інтерес до ніші. І як тільки ви пробуєте, у вас зразу виникає дуже багато запитань, а запитати по факту ні в кого. І робиться така ситуація, що ви хочете спробувати, ви хочете працювати, ви хочете заробляти, ви вірите в те, що заробляти легко. І єдиний вихід для вас – це купити курс, щоб знайти відповіді на всі свої запитання. Я ні в якому разі не хочу нікого засуджувати, в принципі, це нормальна практика, це частина прогріву до основного курсу. І в більшості на таких курсах там, за п'ятсот доларів, за тисячу доларів вас дійсно щось навчать, ви будете заробляти. Але що робити людині, коли в неї двісті або триста доларів? В принципі, навіть якщо вона купить навчання, то в неї не залишиться капіталу для роботи. Саме в такій ситуації я був рік тому, коли звільнився з роботи і шукав для себе нову нішу. На той час мій знайомий вже купив дороге навчання по P два P, і по факту він мене навчив тут заробляти, він мене привів в цю нішу. Вот. Я на той момент мав триста доларів відкладено, і в принципі я не міг собі купити таке навчання. Навіть якщо б я знайшов гроші, повторюсь, то я б не міг працювати. Тобто мені знову треба було б шукати гроші для того, щоб почати заробляти на цій новій інформації, яку я отримую. Думаю, кожен з вас розуміє, що людей, які хочуть почати заробляти в інтернеті, почати працювати, дуже багато і дуже часто саме капітал обмежує їх можливості. Тому я створив це навчання, я не планую продавати ніякі курси, я не прогріваю вас, я просто хочу допомогти людям, у яких обмежений бюджет, почати заробляти на P два P. Хочу коротко розказати про зміст самого навчання. Перший урок, в принципі, базовий, що таке P два P, якісь базові поняття, які повинен розуміти кожен.
Далі розказав про те, як отримати статус мейкера, з якими біржами ми починаємо працювати, і в цьому уроці є класний бонус для тих, хто хоче одразу почати на біржі Bybit. Є можливість зробити мейкера без страхового депозиту. Третій урок в навчанні про роботу з банками. В загальному поговорили про те, як правильно зареєструвати банки, як прогріти банки, як працювати так, щоб мінімізувати ризики блокувань. Якщо вже є блокування, то як в загальному спілкуватися з підтримкою, як розблокувати собі рахунки. Також розібрали мій особистий кейс, де я розблокував свій рахунок після сімдесяти транзакцій по чотириста гривень за один день. Тобто дійсно максимально корисна інформація, яку не кожен вам розкаже навіть на платних курсах. Далі ви можете побачити, як я торгував на Bybit мейкером, не мерчантом, скільки вдалося заробити, за який час ми заробили цю суму. Е, в принципі, я зробив один круг з депозитом триста доларів. Також розказую в цьому уроці дуже багато класних фішок, наприклад, як ставати в стакані далеко, тим самим роблячи собі кращий спред, але робити так, щоб завжди у вас були ордера, щоб ордера приходили дуже швидко. В принципі, також максимально цікавий та насичений урок. П'ятий урок про те, як не попасти на шахраїв в P два P. В загальному виділив такі кілька основних правил, які не дозволять втратити ваш капітал. Ну і шостий урок – це у нас про масштабування. В ньому розповів, як зробити мерчанта на топ-біржах, як правильно працювати з дропами, як збільшувати свій прибуток за рахунок більшого капіталу і як шукати нові зв'язки самостійно. Загалом весь цей курс – це як інструкція для новачка від банального, що таке P два P, до повноцінного прогнозованого бізнесу, який стабільно генерує прибуток. В принципі, це все, що я хотів сказати в цьому відео. Я буду дуже радий, якщо більшість з вас, хто зараз дивиться, перейде в мій канал, пройде навчання і почне заробляти на P два P, або якщо ви вже заробляєте на P два P, то перейдете, подивитесь, якусь нову інформацію для себе візьмете. Я впевнений, що вона там точно є, і чимось цей курс вам допоможе. От, в принципі, якщо у вас є якісь питання, ви можете їх задавати в чаті мого Telegram-каналу або писати мені в особисті, я відповідаю всім без жодних проблем. Тому, в принципі, будемо прощатись. Бажаю успіхів!